Задумаймось на хвилинку. У кожної компанії є безліч речей – від звичайної ручки на столі до цілого заводу. І за все це хтось колись заплатив. Але хто саме? Сьогодні ми з вами зазирнемо у фінансовий план будь-якого бізнесу і розберемось, звідки ж насправді беруться гроші. Отже, уявили компанію. Вона володіє будівлями, обладнанням, товарами на складі. Все це її активи. Але звідки, звідки взялися кошти, щоб усе це придбати? Це, мабуть, ключове питання, відповідь на яке і визначає все фінансове здоров'я бізнесу. І знаєте, відповідь насправді проста. Гроші ж не з'являються з повітря. За кожним, абсолютно кожним активом стоїть якесь конкретне джерело фінансування. Існує такий собі план або, можна сказати, креслення, яке чітко показує, хто саме дав гроші на розвиток цього бізнесу. Так от, це фінансове креслення складається з так званих пасивних рахунків. Уявіть їх як такий собі список. Список усіх, хто вклав гроші в компанію. Саме ці рахунки розкривають усі карти і показують, хто і як профінансував її діяльність. То що ж це таке пасивні рахунки? Ну, по суті, це просто перелік джерел, звідки у компанії взялися гроші. Вони дають дуже чітку відповідь на питання, чиї це гроші. Це кошти власників чи, може, гроші взяті в борг? І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Хоча джерел фінансування може здаватися багато, всі вони, по суті, зводяться до двох простих категорій. Це завжди або власні гроші компанії, або ж гроші, які взяли в борг. Давайте розглянемо кожну з них. Дивіться, з одного боку у нас є власний капітал. Це, грубо кажучи, гроші засновників плюс прибуток, який компанія заробила і вирішила не забирати, а вкласти назад у справу. А з іншого боку – позиковий капітал. Сюди входить абсолютно все, що компанія комусь винна – від банківських кредитів до боргів перед постачальниками і навіть працівниками. Почнемо з першого джерела – власного капіталу. І це, знаєте, без жодних перебільшень фінансовий фундамент бізнесу. Саме від його міцності залежить, наскільки стійкою буде вся компанія. З чого ж він складається? Ну, основа – це статутний капітал, тобто початкові внески власників. Далі йде резервний капітал, така собі фінансова подушка на чорний день. Але найцікавіший компонент, як на мене, це нерозподілений прибуток. Це ті гроші, які компанія заробила, але не виплатила власникам, а пустила назад у розвиток. Це і є справжнє паливо для росту. Ну і іноді сюди ще входить цільове фінансування під якісь конкретні проекти. Тепер перейдімо до іншої старої медалі – до залучених коштів. Якщо власний капітал – це міцний фундамент, то позиковий капітал – це ніби будівельне рештування. Воно дозволяє компанії рости набагато-набагато швидше, ніж вона могла б, якби спиралася лише на власні сили. Що це за кошти? Ну, в першу чергу, звісно, це банківські кредити, як довгострокові, так і короткострокові.
Але не тільки вони. Це і борги перед постачальниками, які, наприклад, дали товар з відстрочкою платежу. І ось що цікаво. Навіть зарплата, яку вже нарахували, але ще не виплатили працівникам, з фінансової точки зору є короткостроковим боргом компанії перед ними.
Добре, з джерелами наче розібралися, але ж вони постійно змінюються. Компанія бере нові кредити, отримує прибуток, повертає борги. Як за всім цим взагалі встежити? Для цього бухгалтери використовують два ключових інструменти – дебет і кредит. І не лякайтеся, все набагато простіше, ніж здається.
Уявімо ситуацію. Компанія взяла кредит у банку. Що сталося? Її зобов'язання, а отже і джерела фінансування, зросли. В бухгалтерії будь-яке збільшення джерел фінансування записується в кредит. Можна думати про це так. Хтось надав кредит довіри і грошей компанії, тому її джерела зросли.
А тепер навпаки. Компанія повертає частину цього кредиту. Що відбувається? Її джерела фінансування, тобто її борги, зменшуються. І таке зменшення завжди записується в дебет. Бачите, все логічно. Збільшення джерел – це кредит, а зменшення – це дебет.
А тепер погляньмо, як це працює на дуже простому прикладі. Отже, на початку борг компанії становив сто тисяч. Це наш початковий кредит у правій колонці. Коли вона повернула двадцять тисяч, борг зменшився, тому ми записали цю суму в дебет у ліву колонку. В результаті кінцевий залишок боргу – вісімдесят тисяч. Цей простий інструмент дозволяє кришталево чітко бачити увесь рух коштів.
Гаразд, але навіщо взагалі занурюватися у всі ці бухгалтерські тонкощі? А тому, що саме вони дають ключ до розуміння фінансового плану компанії. Це вміння дозволяє, знаєте, ніби зазирнути під капот і побачити, як насправді працює її фінансовий двигун.
Цей фінансовий план, він немов рентгенівський знімок, який показує всю внутрішню структуру бізнесу. Він миттєво відповідає на ключові питання. Наскільки стабільна ця компанія? Чи не занадто вона залежить від боргів? Чи є в неї власні ресурси для майбутнього зростання? Цю структуру можна навіть назвати фінансовим Д Н К компанії. І ключовий показник тут – це співвідношення між власними та позиковими коштами. Погодьтеся, компанія, що на дев'яносто відсотків живе в борг, виглядає значно ризикованішою, ніж та, що на шістдесят відсотків спирається на власний капітал.
Є такий влучний вислів «баланс між тим, що ти маєш, і тим, що ти винен – це і є історія твого бізнесу». І це ж абсолютна правда. Кожна цифра в цьому балансі – це результат колись прийнятих рішень, зважених ризиків та використаних можливостей.
Тож наступного разу, коли почуєте про успіхи якоїсь великої компанії, поставте собі питання, а якою ціною досягнуто цей успіх? За рахунок міцного власного фундаменту чи, може, ризикованого риштування з боргів? Відповідь на це питання скаже про її майбутнє набагато більше, ніж будь-які гучні новини.